Зараз з нами на зв'язку Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, ми вас раді бачити.
Я ви так само і раді, що ви запросили знову.
Пане Андрію, Трамп поговорив телефоном з Путіним про війну в Україні. Сказав, не питайте, скільки ми вже говорили з тим Путіним. Сказав про якихось 2 мільйони людей молодих, які загинули. Не зрозуміло, щоправда, про яких він говорив, про українських людей чи російських, за кому там він співчуває, бо він сказав, ні за що загинули. Словом, як вам ця розмова? Як думаєте, в що вона переросте?
Ну, це тільки перший крок, який виходить в промовах президента Трампа. Ми вже знали, що він хотів мати обговорення з Путіном. Він про це згадав кілька разів. Знаємо, що сам саміт особистий не вийде аж ближче літа, але це я би відрізняв, що діється з ситуації в Газі. Не там ситуація, але що шумить навколо Білого дому. Бо він декотрі нові не такі позиції взяв, які навіть його команда не була приготовлена, включно держсекретар Марко Рубіо. Але це інше, ніж перша адміністрація його, перший термін його, коли були багато професійні навколо нього, які вічно поправили все. Тут ніхто не буде поправити його, як він помилиться і скаже чогось, що політично йому неприємно буде, він буде сам реагувати. І в ситуації щодо його пропонування в Газі, він через останніх 24 години дуже раптом перевернув свою позицію. Офіційні його речники вийшли не щоб його поправити, але щоб його слів самі сказати, що він перемінив свою думку ніж 48 годин. То чому я це згадаю? Так само тут є згадання президента Трампа, але він перш за все дивиться на відгук американської громадськість. Він хоче щось бомбастичне робити, так як сказати, що він має зустріч, планований саміт якийсь з Путіном хоче, але так само включити, що він вже говорив. Він би хотів побачити реакцію і реакцію простих американців і тих, що найголовніше йому на соцмережах. То ми побачимо, чи він такі самі слова буде вживати наступного дня, чи через тиждень, чи реакція публіки буде його змінити тактику, політику його.
А от цікаво просто, яка реакція американців? Чи вони ще говорять про Україну, Росії проти України? Чи вони стежать? Чи більше їм, наприклад, цікавіше те, що відбувається між Ізраїлем і сектором Гази?
Для американців ми є переповнені. Нам ця нова адміністрація, я вживаю слово "атакує", що вона атакує наш огляд, наш розум. Ми не знаємо, на чим специфічно перечитати, мати певні думки. Бо кожного дня стільки президентські укази виходять. Ми вже знаємо, кілька сот вийшли з президентської адміністрації. І кожного дня якісь наслідки від цього, чи то про міжнародні агенції американської на міжнародної допомоги, чи то просто про внутрішні справи, так як води, які він відкрив у Каліфорнії, бо він хотів показати, що він може допомогти з пожежею, яка на кілька сот кілометрів далеко з цієї річки буває. То ми кожного дня, і це є, але це є специфічна стратегія нової адміністрації, щоб американці його ті, що голосують, не сфокусували на одну проблематику його, але щоб надзвичайну кількість цього було, що ми нарешті залишили всі ці справи до президента і не думали, і не дбали.
Ну, якщо так зайти, от зараз я просто взяв, відкрив Washington Post, наприклад, подивився по заголовках, то в центрі уваги зараз є Маск. Тобто те, що він каже, те, що він говорить, Тайм розмістив його на обкладинці, де він сидить в овальному кабінеті за столом, власне, президентським. Наскільки, власне, Маск зараз є такою фігурою, чи республіканці, які голосували за Трампа, зараз не стурбовані тим, що Маск став настільки впливовим і помітним?
Навіть і що є маленька команда в колі президента Трампа, що приготовляється на майбутнє, коли, мабуть, Трамп вже має досить Маска. Ми всі тепер більше і більше розуміємо, що через останніх 10 літ Ілон Маск приготував себе, щоб бути у такій позиції найвпливовіший чоловік в історії. Він перше все хоче наробити найбільше грошей в історії. Він вже має пів трильйон доларів, він хоче повний трильйонер стати. І ті всі його маневри, які дістали його до Білого дому разом з президентом Трампом, це йому підвищило, по-перше, багатість, друге, підвищило стан його фірми. Але він так само буде мати надзвичайний вплив на цілу економію американську. Ми знаємо, я згадав одну федеральну агенцію, які вони між собою домовилися, що вже не треба. Навіть і що це є приписано в законодавстві, вони веб-сторінка зникла. Всі робітники отримали імейл, що не треба вернутися до роботи.
Навіть на самому будинку зняли логотип USAID. Так швидко він робив так само, коли він перебрав Twitter, щоб якнайшвидше зміни робити і вигнати всіх. І це декотрі політологи це пояснюють, що він хоче показати, що він має тотальну контролю всі його бізнеси, і тепер таку тотальну контролю він і Трамп буде мати над цілою Америки. То не буде ніякі бюрократи, які можуть зупинити чогось, чи сенатори, чи конгресмени. Як вони хочуть вимкнути цілу федеральну агенцію, це так як в минулому тижні станеться дуже раптом.
Ну, власне, ця історія з USAID, вона показує, що, по суті, в Америці зараз створюються якісь паралельні канали влади в такому випадку. Тобто цей кабінет Трамп, Маска, він, ця його там агенція з державного якогось там реформування, я не пам'ятаю точно назву, але ну, просто чи хтось обирав Маска на цю посаду державну? Він же ж не брав участь в виборах, він навіть не є конгресменом.
І так само, що законодавство існує, але воно так раптом не буває, аж поки ми можемо збирати чи прокури, чи судді, чи навіть прості люди, які би хотіли взяти суд, стримати Ілона Маска. І тільки в останніх 24-48 годин вийшли декотрі судові справи, які паузу дали на всі ті зміни, але вже до того часу ми говоримо про десятки тисячі робітників, які не знали, чи вони ще мають федеральну працю, чи ні. І це ми побачимо. Маск спробує аж до певної лінійки законодавства і може навіть перегнати, що він може робити, як коли буде мати таку тотальну контролю і ні. Щодо окремих кабін, я би казав, головне в тім, що він збирає навколо себе молодих чоловік, чи навіть вони чоловік, чи ще хлопці. Один 19-літній, який він передав справу, щоб переорганізувати цілу федеральну агенцію. Тут, я думаю, декотрі, які співпрацюють з федеральними урядами по цілому світі, з дипломатії. Ми бачимо, що дивно, що навколо такого впливової особи ані одна жінка не стоїть в команді. І що вони дуже всі молоді, і вони дуже всі онлайн, вони дуже говорять між собою мемами, і до нинішнього дня ми таких людей не мали в будь-якому уряді. І побачимо, чи судді це стрільнуть, чи це буде нова норма для Америки на наступні 4 літа.
Ну і це прийшли до влади представники так, от таких так званих техноолігархів. Я правильно це розумію? Про це говорять в Америці? Чи це, власне, той результат, якого Америка прагнула, коли голосувала проти, мені здається, великих там корпорацій, Big Pharma і всякого такого, і зараз отримали ніби як зворотній результат.
Так.
Що зараз відбувається з середнім класом в Америці? Чи він задоволений цим вибором?
В середнім класі вони є забагато все діється, щоб вони сфокусувалися, або вони би хотіли все поправити, але є забагато тих указів, забагато подій і зміни у Вашингтоні. Але це є стратегія, знову, стратегія Трампа і стратегія Маска, щоб опозиція не мала часу зорганізуватися і ще до нинішнього дня не є одне корінне таке слово чи речення, чи мета демократів або будь-яка інша організована опозиція в Америці. Бо не знати, є зараз тепер гаряча розмова між демократами, чи стати проти це, що сталося в USAID, чи втім, що американці і так не розуміють, скільки грошей Америка видає поза кордонах, і це є вічно непопулярна програма для американців, бо вони думають чомусь, що це є більшість нашого бюджету, що ми висилаємо гроші поза кордону. То навіть демократи не можуть домовитися, чи вони повинні стояти проти, що президент і його речник через тиждень зруйнували міжнародну агенцію, яка підтримує допомогу більше ніж 90% всю гуманітарну допомогу по цілому світі. Чи, мабуть, це покинути і сфокусувати на внутрішні справи, як ви говорили, що американці, мабуть, про таких міжнародних справ думають, але думають про ціни продуктів, які зараз тепер ще підвищуються. Мабуть, демократи можуть з тим включити до якісь реклами, що це все, що президент обіцяв, до нинішнього дня ваші яйця ще задорогі.
Ну, власне, такі малозабезпечені американці, вони, що дивно було, обирали Трампа, бо він їм обіцяв ці дешеві ціни. <coughs> Ну і не знаю, як вони обирали Трампа, який є дуже багатою людиною. Але, власне, що вони говорять? Вони щось говорять, чи тепер вони відійшли від політики і вичікують?
Я згадав ситуацію щодо Гази, коли президент Трамп згадав дуже дивну нову політику, що Америка буде перебрати цілу Газу і вигнати всі палестинців чи будь-яких інших, щоб там він міг свої резорти, свої готелі збудувати там.
Він відразу чув відгук онлайн, його речники шукають найбільші виразніші статті онлайн, показали йому, що відгук зараз тепер, що це негатив. І він через наступні 24-48 годин починав перемінити через його представниками, щоб вони змінили його особисті думки, щоб люди зрозуміли, що він так не буде робити, як він публічно оголосив. Я би казав, так само сталося з Канадою і Мехіко. Коли він так публічно починав казати, що 100% ми будемо мати тарифи по тих країнах. І через менше тиждень, через цей відгук від бізнесів, які з Мехіко купити на $10 побільше, то він чує відгук, коли його речники і він, бо вони дуже багато на соцмережі беруть часу, ці будуть непопулярні, але він про це не думає раніше його перші промови, але він перші промови дає, а тоді хоче бачити відгук.
Бачите, весь світ з страхом і подивом, особливо, звичайно, західний світ зараз спостерігає за адміністрацією Трампа. Ну, а українці з особливим, напевно, страхом і надією, тому що Трамп нам пообіцяв дуже багато. Він пообіцяв нам мир, протягом 3 місяців буквально. І як зараз от в Нью-Йорк Пост знову повторив свою тезу Трамп, що в нього є цей план мирної угоди. Але ми зі слів того самого Келлога, наприклад, розуміємо, що якоїсь реальної військової допомоги, якоїсь там суперзброї, не знаю, F-35, там 1000 Абрамсів нам не дадуть. Більше того, знову йде акцент на якісь економічні санкції. Я просто пам'ятаю, що Трамп минулу свою каденцію обіцяв з ким Чен Іном так само розібратися, і що в нього теж дуже добрі стосунки з ним, і він добре його розуміє, але, здається, нічого не вдалося. От ми просто переживаємо стосовно цього. Чи в Трампа є план? Дуже коротко, пане Андрію. Чи виглядає, що план є?
А я думаю, ми ж всі чекаємо на ми чекаємо на конференцію в Мюнхені, де казали, що Келлог там буде, колишній генерал, але й так само віце-президент. Буде дуже цікаво відрізняти промову віце-президента від промови віце-президенткої Герріс щодо позиції. І вже тоді ми повинні чути початок цього плану. Я не знаю, чи є, але ми почуємо, вони обіцяють початок плану, ми почуємо в Мюнхені.
Дякую.
Пане Андрію, дякуємо вам. Андрій Добрянський, директор з комунікації Українського конгресового комітету Америки, був із